Всім привіт, всім доброго дня. Рішила сісти за машинку тут. Маю, вже нічого не роблю, знаєте, бо дуже пекло, я вже подавала там і кроликам водички, і ще качкам поналивала води, і вже прийшла, нічого не роблю. Я тут маю такі рушнички, маю їх, мені дочка передала, дочка мені передала, і таких во махрових, такі маленькі махрові рушнички, бачите? Бачите, які? І я до таких рушничків, вона мені передала таке во ще кружево, таке на простій основі таке во кружево. І я буду до тих рушничків пришивати, робити з них ще красоту, пришивати собі кружево, попришиваю. Я таких зробила два простих таких рушнички, що я на кухню їх. Бачите, я пришила була. О, бачите, як я пришила? Бачите? Пришила таке кружево. Бачите? О, один такий рушничок. І то другий такий рушничок. Бачите, його треба, я його випрала, його треба вигладити. Я ще його навіть не гладила. Я його пользувала на кухні, а навіть не гладила. То я йому пришила з одної сторони і з другої сторони пришила таке кружево. Ну, зробила з них таку. Мені подобається, мені так подобається, і я собі так зроблю. О, я собі так пороблю ті всі рушнички. Тут я ще маю таких, що теж такі. Це все мені дочка передає. Дочка мені привозить, передає такі рушнички, то я і з ними зроблю порядок. Бачите, ще такий маю з таким кружевом червоним. О, бачите, і це все таке все пошити. Хочу собі пошити, попришивати. О, а тут ще маю такий кухонний, такий широкий, великий, розумієте? Я його, напевно, що все обшию тако собі кружево і буду мати на кухні там собі. О, розумієте, як? Отак я хочу зробити. То я зараз сяду собі і попробую ті рушнички шити. Я не маю такої, ну, я трохи і лежала, і дивилася там різні ролики дівчат, але хочу собі попробувати шити. Трошки зараз пошию. О, то я вам ще зараз покажу, якщо я почну шити, я вам покажу, як воно буде виглядати.
Я цей кусочок собі, я не відрізаю, бачите, я не відрізаю. Я беру, скільки, як воно тоді буде, і я в кінці відріжу. Але цей кусочок я тако зашиваю, щоб він тоді не поровся, якщо буду прати його, розумієте? О, якщо його буду прати, щоб він не поровся, як кину в машинку. І я отако. Тоді вже в кінці, скільки мені там забере, я тоді вже відріжу. То я собі от сиджу зараз, ну, пекло дуже, пекло страшенно, і я не можу на дворі нічого робити. О, то я собі такі пошию, кружева попришиваю, знаєте? О, попришиваю до рушничка такі, до рушничків такі кружева. І зараз вам то покажу. Я не така дуже, що я так дуже все вмію шити, але хочу вам сказати, що я собі можу поправити там чи плаття, чи там спідничку пошити, то я можу. Наволочки, простині, підодіяльники, я тут все шию. О, я собі купляла навіть рулони тканини і шила. Сама собі то все шила. І таке я то все люблю шити. Шити, вишивати, все таке, знаєте, то все я то все люблю. Тепер я не дошиваю то до кінця, бо я візьму ножниці і ножницями трошки то відріжу кусочок такий. О, кусочок відріжу. Зараз, зараз, зараз. І тоді я його підогну, вже тоді зашию, заправлю і все. І так буде. І так одну сторону, і так ті всі рушнички пороблю. О. Ви знаєте, я і сама щось так шию, але мені всю красоту підказала моя дочка. Вона каже: «Мамо, я знаю, що одна така жіночка є, що вона такі, може, і вам пригодиться, я вам все скажу. Купляє такі дешевенькі, каже, рушнички, таке вово, вона собі оздоблює їх кружевом різним там, і потім робить з них такі кращі, кращі, знаєте, вони виглядають вже дорожчі. І тоді, каже, вона їх собі Дарує, роздарує кому там на подарки своїм знайомим, своїм подружкам таким, чи кому там вона десь треба. О. А я думаю, ну, це мені добре, це і я люблю таке. <laughs> О. Бачите, я вже одну сторону. О. Отако. Бачите, одну сторону я вже зробила. Бачите? О, отаку одну сторону я зашила, застрочила і вже зробила таку красоту. О, бачите, тут зашила і тут зашила. То зараз я ще зроблю, буду робити другу. І тоді пару рушничків шию і вам покажу. Бачите, сей вже я пришила з двох сторін. Отако. Такі кружево таке з двох сторін. Він трохи широкий, цей рушничок, але нічого, я пришила. Вони новенькі, все, його можна чи собі, чи подарувати, чи комусь там. Ну, вони новенькі, все, ті рушнички. Вони так в мене вже лежать дуже давно, знаєте, давно-давно лежать. А я думаю, я їх зроблю так, як щоб була красота така. Тепер я візьму, я не знаю, що я маю з тим робити, з тим кухонним. Зараз, чи я маю його. Ой-ой. Тільки з двох сторін, чи я його маю з чотирьох сторін обшити, навіть я не знаю. О, це таке, він такий, як ніби буде і рушник, ніби салфетка така. Ну, не знаю, може, я щось на нім буду і робити, щось на кухні, то не знаю, що з ним робити, чи його обшивати, чи його в кругову обшивати, чи його лише з двох сторін обшивати. Коротше, я зараз над тим всім подумаю. Хтось до мене дзвонить, зараз я відповім. Пошила я, що могла сьогодні ще. Вшила тих, бачите, цей ляний такий, ляний рушничок. Ляний, то є льон. То є натуральний льон, мені так здається. Ну, якщо не льон, то хтось най мене поправить. Але то є льон. То я його пошила, те кружево. О, з того кухонного зробила таку, як салфеточку. Все його обшила, все поробила тут, все добре, все добре зробила. О, така буде в мене салфеточка. Я її там на кухню, може, на щось буду її приміняти, знаєте, таку кухонну. Бачите, яка вона кухонна. О. І тут все той, що я ним вже пользувалася, я його теж пришила, відгладила тепер, то все повідгладжувала. Ну і той, що скоріше пришила, махровий. І цих такі, всього такі, такі.
Мені такі рушнички махрові. Махрові, бачите? О, мені сказала дочка, що то є в душ, ви знаєте, ну то баба, ні, в душ є під ноги. В душ, в душову кабіну під ноги, бо навіть, бачите, ножки намальовані. Ну, але кому під ноги, вони новенькі, кому під ноги, а кому не під ноги, я що їх вже таки в душ під ноги, і ними можна і лице втерти. <laughs> Вони нові, не лише то, що ноги. Ну, може, таке великі, великі люди десь, може, такі щось собі можуть дозволити. А ми собі так. Ну, неважно. Я обробила таких ще два рушнички. Ті всі ще в мене лишились. Отаку роботу ще я на вечір зробила. Добре. Добре. О, то, що хотіла вам ще показати, зняти і показати. Взагалі-то я вишиваю там трошки щось маю і хочу щось зв'язати, бо маю там пряжу, але на все часу не стає, бо зараз, бачите, город, то одне, то друге, то нема коли. Вже все будемо робити під зиму. Під зиму, якщо буде все добре і будемо живі, здорові. Добре, все. Всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, ставте дізлайки, щось пишіть, щось кажіть, я всім буду відповідати. Все. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. І всім пока, пока, до зустрічі. Пока.